Американська інформаційна агенція ABC News повідомляє, що Сполучені Штати Америки на 30 з лишнім відсотків скоротили постачання артилерійських снарядів Україні після початку війни в Ізраїлі. Найперше під скорочення попали найпотрібніші нашим військам, але і потрібні Ізраїлю 155-міліметрові снаряди. Це 30-відсоткове скорочення поставок артснарядів від нашого основного партнера США вкупі із повною відсутністю за майже 2 роки широкомасштабної війни виробництва снарядів тут, в Україні, яке наша влада так і не налагодила, але продовжувала будувати дороги. Вкупі із цими безкінечними так званими ставками Верховного головнокомандувача, які просто виливають інформацію ворогові, тому що там багато людей присутні. Все це разом ставить хрест на наших мріях повернути окуповані території зараз в ході цієї війни і вийти на кордони 91-го року. На жаль.